Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні маємо ось такий пилосос L G, модель ві сі п'ятдесят два вісімдесят один ес те, <clears throat> тисяча вісімсот ват. І поломка у нас не вмикається. Банально не вмикається. Бачимо, що мережевий шнур підключений до сіті, до мережі. Нажимаємо на кнопку живлення і нічого. Насправді поломка виявилася досить простою, але вона, напевно, найчастіше зустрічається, така популярна, можна сказати, серед ось таких пилососів, в яких мережевий шнур намотується на барабан. Ось тут всередині є барабан, і він намотується, цей шнур, на цей барабан. А несправність виявилася дуже проста. Це буде, напевно, найшвидший ремонт пилососів. Дивіться, вмикаємо і просто рухаємо нашу вилку. І вимикаємо. Як в тому мультику, входить і виходить. Знову зігнули наш шнур. Ось і вся поломка. Вимикаємо. Тобто, в чому справа? В таких пилососах, на яких намотується оцей шнур разом з вилкою, нам оцей мережевий барабан, який ось тут знаходиться за ось цим колесом. І якщо роками використовувати цей пилосос і ось так його тягати туди-сюди, цей шнур за вилку, звичайно, що вона зігнеться і обламається в самому такому місці, де жорстка пластмаса самої вилки під'єднується до нашого м'якого шнура. Ось тут воно перетирається. Десь є перетертий одна жила, треба просто відрізати. З цією вилочкою ми вже нічого не зробимо, тому що вона лита, її просто треба викинути. Купляємо в магазині ось таку нову вилку, розбірну, розкручуємо, там відрізаємо стару вилочку І під'єднуємо сюди наш мережевий шнур. Все, закриваємо. Ну, звичайно, вона трошечки не підходить. Я не знайшов іншої. Краще було б, щоб вона була подібна до ось цієї, тому що коли вона буде сюди заходити в це гніздо, ось ця нова, вона буде ось так трошечки виглядати. Зато буде працювати пилосос. Тому це найшвидший такий получився ремонт пилососа. Користуйтеся, може в когось така сама поломка. Попробуйте, не потрібно здавати на ремонт, самі можете її виправити. Все, кому сподобалося, ставимо вподобайки, підписуємось на канал. До нових зустрічей!